Добрий день, друзі. Я Володимир Димінський. Я вітаю вас у цьому дивовижному парку, парку мрії. Це Берлін Бріцер Гарден. Під час цвітіння тюльпанів, квітучих дерев, магнолів, буску, нарцисів, черемхи. Я роблю цей сюжет, щоб ви побачили саме той парк, парк, омріяний мною, багатьма активістами Києва, для того, щоб ви могли порозуміти, для чого працюють активісти, чому вони прагнуть зробити кращі парки, ніж вони мають зараз свій стан у Києві. Це як приклад. Після моєї розмови буде ще кілька сюжетів про красу, яку сьогодні я встиг зафіксувати на відеокамеру. Але хочу побажати Києву здолати труднощі, здолати наші важкі часи і перейти до часу креативного часу, часу відновлення. І тому бажаю, щоб ми повторили досвід кращих європейських парків, і в тому числі парку Бріцер Гарден. Подальше відео відображує ту красу, яку створили людини, і я вважаю, що в Києві можна зробити не гірше. І тому ми працюємо, наскільки в нас є сил. А я вам всім дякую, що ви дивились до кінця. Всього найкращого. КИЄВУ БУТИ ЗЕЛЕНИМ ТА КВІТУЧИМ. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. З вами був Володимир Димінський, активіст громадського екологічного проєкту Лівобережний ботанічний сад. Всього найкращого. Зустрінемось у київських парках.